Вітаю відвідувачів порталу ОГО точка ю а. З вами програма «Ранкова кава» та я її ведуча Ольга Данилюк. У нашій програмі ми спілкуємось з цікавими, відомими жителями нашого міста, а також області в цілому. Крім того, мобільна робоча група програми «Ранкова кава» відвідує цікаві заходи у нашому місті. Сьогодні ми разом з вами, наші любі глядачі, отримаємо надзвичайно позитивні емоції під час дитячого мафіозного квесту. Але перед тим, як ми поговоримо безпосередньо з учасниками цього квесту, ми поговоримо з організатором. Володимир Новацький, доброго дня вам. Ми знаємо, що ви проводите подібні заходи в нашому місті. Хотілося б, щоб ви нашим глядачам розказали про ідею взагалі, яка виникла у вас, чому проводите такі цікаві моменти, заходи, вечори в нашому місті.
Дякую. Доброго дня всім. Е, Дійсно, е, так як наш тренінговий центр, е, він допомагає людям розвиватися, і коли ми побачили, що якраз саме в іграм, через ігри люди отримують більше якихось таких навиків практичних, більше розвиваються. От, а як в наших цих клієнтів є ж діти, і діти теж прагнуть, навіть більше, можливо, прагнуть ігри, ніж ще. Через то було прийнято рішення таке, щоб і для дітей зробити якісь такі цікаві заходи, щоб діти і розвивалися, і щоб отримали позитивні враження, і щоб знайомилися між собою, щоб вчилися комунікувати з незнайомими дітками. От і якраз така виникла така ідея зробити це такі, такі заходи. От. Це захід, який буде сьогодні, це буде мафія у вигляді мафія і квест. Тобто діти будуть грати мафію, розгадують задачки, бігають, шукають призи. Тобто має бути весело і цікаво.
Власне, я впевнена, що ми побачимо, як це буде, і запитаємо про враження в самих учасників сьогоднішнього квесту.
Мене звати Олександра, мені, е, я граю не вперше, мені подобається грати, тому що ну, нові знайомства, дуже цікава гра. Я очікую від цієї гри нових вражень, е, ну, веселих емоцій.
Мене звати Артем, я вже граю не вперше, і мені найбільше подобається мафія з квестом. Тому що ну, цікаво, можна побігати.
Мене звати Віталій, я граю в мафію вже, ну, починав грати в мафію з дорослими, а зараз вже з дітьми. Ну, цікавіше з дорослими, але з дітьми теж не відмовлюсь. Е, від цієї гри очікую е, море позитиву та запутаних літер.
Мене звати Уляна. Я в мафію граю не вперше. Це дуже цікава гра. І я очікую від цієї гри. Я, я сюди прийшла, щоб цікаво та захоплююче провести час.
Мене звати Паш Павло. Я граю вже не в перший раз. Я дуже люблю мафію з квестом, адже там є багато різних цікавих загадок. Ну, і багато цікавого дуже.
Ну, мені особисто дуже сподобався квест. Я зі своїм другом Артемом бігали, шукали букви, і якщо я щось не міг догадатися, то він знаходив, а якщо він щось не міг, то я. Ну, було дуже цікаво.
Е, Ну, мені квест сподобався. Е, ну, спочатку ми думали, що це там е, на, двері, на дверях гроші, а це, оказується, воно е, на низу так е, дв- двер- дверей. Ну, важко було догадатися, важкі е, схованки.
Дуже цікаво було знаходити букви навіть не за подарунок, а за цікавістю, що за слово то буде.
Квест був дуже цікавий, але було дуже мало часу, щоб це все знайти, потім ще скласти. Ну, було ну, дуже весело, і ми отримали як такі конфети, як в виді діамантів.
Сьогодні у нашій програмі "Ранкова кава" ми всі з вами стали учасниками та гостями дитячого мафіозного квесту. Його маленькі учасники поділилися з нами своїми враженнями, щирими позитивними емоціями. Дякуємо всім нашим глядачам за те, що були разом з нами. До нових зустрічей у програмі "Ранкова кава".